Фактичний глава держави, віце-президент. Так західні ЗМІ називають Андрія Єрмака. Але наскільки далеко сягає його реальний вплив? Давайте подивимось на уряд. У липні цього року прем'єр-міністром України стала Юлія Свириденко. А тепер увага! Ще у 2020 році вона була заступницею самого Андрія Єрмака в Офісі президента. Багато ЗМІ та експертів, як українських, так і західних, прямо називають її його креатурою. Це означає, що голова офісу, який не є виборною посадою, тепер має прямий вплив на голову уряду. І це не поодинокий випадок. Згадаємо гучні відставки, які пов'язують з Єрмаком. Головнокомандувач Валерій Залужний, віце-прем'єр Олександр Кубраков. Обидва мали високий рейтинг довіри на Заході. Наші міжнародні партнери б'ють на сполох, вбачаючи у цьому загрозу демократії та надмірну централізацію влади. З іншого боку, прихильники Єрмака кажуть, що це ефективне управління в умовах війни. Він жорсткий, але результативний менеджер, який бере на себе відповідальність. Так що це? Узурпація влади чи необхідний для перемоги стиль управління? Напишіть свою думку в коментарях.